Ситуація із загибеллю людей на водоймах Житомирщини просто катастрофічна. Лише протягом останнього місяця у воді потонуло трохи менше, ніж за перші півроку. Причини нещасних випадків одні і ті ж: купання в необладнаних місцях, порушення правил безпечного відпочинку на воді, залишення дітей без нагляду дорослих. Нерідко люди у стані алкогольного сп'яніння вирішують освіжитися. Як наслідок, хтось не розрахував свої сили або через судоми кінцівок чи перехолодження організму не здатний не тільки адекватно діяти, а й просто подати сигнал тривоги. Однак фахівці називають іншу причину загибелі на воді – спочатку самовпевненість, а потім страх. Причому відомо, що від того і від іншого часто рятують знання.
Аби не допустити трагедії, рятувальники звертаються до мешканців області дотримуватись правил поведінки під час купання на водних об'єктах. Зокрема, дозволяється купатися в місцях, спеціально відведених та обладнаних для цього, де чергують рятувальні пости. Вкрай небезпечно купатися в місцях стихійного відпочинку, де не обстежено та не очищене дно від каміння, скла та різних незвич-, різних небезпечних предметів. Часто в таких місцях захід у воду не пологий, а з різким обривом та з підводними течіями. Забороняється заходити у воду з швидкою течією та на підпитку. Дійсно, спекотна погода змушує людей направлятися до найближчих водойм, аби для того, щоб охолодитися. Проте, як показує статистика, на сьогодні такий вибір місця купання не є досить прийнятним.
Після тривалого перебування на сонці не пірнайте у воду з розбігу, заходьте поступово, можна спочатку змочити тіло водою. Різка зміна температури дуже небезпечна для людського організму, особливо для людей з хворим серцем. Пірнати можна лише там, де є для цього достатня глибина, прозора вода, рівне дно. Особлива турбота має бути про дітей. Не слід забувати приділяти увагу розвагам дітей, які, залишаючись поза увагою дорослих, можуть вигадати небезпечні ігри біля води, пірнати з виступів, гірок, дерев, плавзасобів, самостійно запливати на великі відстані від берега. Якщо діти не вміють плавати, не дозволяйте їм заходити у воду глибше, ніж по пояс. Будьте дуже обережні під час відпочинку на водоймищах. Аби він був для вас і ваших дітей безпечним, суворо дотримуйтесь порад рятувальників.